Троє військовослужбовців з Рівного повернулися додому на щиті. Містяни зібралися на Майдані Незалежності, щоб віддати шану героям-землякам Костянтину Шаху, Роману Шепелевичу та Олександру Костарєву. Останньому було тридцять три роки. Сержант загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. У чоловіка залишилися дружина та двоє дітей.
Дуже хороша людина. Він був військовим професійним. Тобто він стояв за Україну і не просто, що, як кажуть, знаєте, покликали і пішов. Він був з ідеєю і дуже, дуже любив Україну і дуже любив свою сім'ю. І завжди казав, що він має, як, ну, як не він, то хто?
Роман Шепелевич народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву дев'яту школу, а потім здобув спеціальність еколога у НУ В Г П. У хлопця не було жодного військового досвіду, у цивільному житті працював пекарем. Однак восени минулого року отримав повістку і відправився захищати країну. Життя двадцятисемирічного солдата обірвалося на Харківщині внаслідок ворожого обстрілу.
Гарний був хлопець, спокійний, доброзичливий, добра вдача в нього була. Ну, пішов захищати свою батьківщину по повістці. Дали повістку, пішов. Ну що ж, случилось те, що случилось, те, що зараз в країні війна і таке, таке горе в нас.
Костянтин Шах теж народився та виріс у Рівному. Після закінчення п'ятнадцятої школи відслужив в армії, одружився та виховував сина. У цивільному житті спробував себе на різних роботах, а на початку Великої війни був мобілізований до війська. п'ятдесятичотирирічний солдат загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Донеччині. Попрощатися з чоловіком прийшли баскетболісти та менеджери чоловічої команди Б К Рівне. У структурі клубу працює племінник Костянтина.
Це людина, яка пройшла майже всю війну. В самих гарячих точках він був, наскільки я знаю, це Угледар, це Лиман. І, на жаль, сьогодні він закінчив свій бойовий шлях. Ми його проважаємо.
Поховали Олександра Костарєва, Романа Шепелевича та Костянтина Шаха на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.